Так що, друзі, всім привіт. Дядя Вова, Кубота в роботі, останній коп. Копаємо картоплю. Вже розцепилися були, ну, але сусід попросив, треба. Це святе. Дядь Вова, він працює в такому самому напрямку, як і я. Допомагає хлопцям і допомагає мені. Ну і от пізно посадив, це він, бачите, яка тактика. Коли проходиш рядочки узенькі, відгортає картоплю зразу граблями, бачили? Так що працюємо, останній коп, ще передають жарище. Ну там, де є, то є картопля. Ось о помощник. Здоров, помощник. Привіт. Привіт, Дрябко. Привіт. <laughs> Сідай в трактор, покатаю, давай. Ох ти дурбель. Йо, Джон ось, о. Ти прийшов картоплю копати чи гулять, да? Кажи, ах ти паразит. До коріпан. Ти що страшний вообще? Звісно, земля асфальт трохи. Ну, але я думав, що тут взагалі нема картоплі, а оказується, є картопелька. Не рясно, звісно, ну є. Воно люди, які босяки валяються. Братіха, а що ти там робиш? Дивіться, купається. Красавчик вообще. Сам заліз собі, ото красавчик. Ха-хай! Я таке ще не бачив. Ото дружбан, да? Оце красотун. А, я і так не бризкайся. Іди до хазяїна. Воно яблучко дивіться яке. А? Красота. Красота. Все, їдемо далі. Ох і дурбелик, да? Лайкос, лайкос, вообще красавчик.
Кучу.
Бульбайось. Тоже дротянка паразитка трохи поїла, да?
Ні, ну, це не дротянка, це цей. Хруща.
Хрущ?
Да. Це велика здирка, дротянка це ми отак а це хрущ.
А, я понял. Ні, то як кущик є, то гарненько.
Так, смотри, я не уничтожаю ті багато жвачок.
Як...
Сорвів, вони його виїдають.
Ага.
Хімії все є, але їх не трогаю. Вони так весь коридор дротами, це питань немає.
Щоб їли хрущів, да?
Звісно, вони такі, вони тільки. Ну, поливаєш, да? Так, але вони хрущів, які поїдають.
Ось таке прикольно. Кубота сам рулює на автопілоті, все чинчинарем. Так що останній коп у цьому році працює. Помощник, помощник, бачили? Ось така картопелька. Я думав, що тут взагалі нема нічого, а тут є картопля.
Куботка наша працює. Тут Вова здвигає, щоб я колесом не наїхав. Потім помаленьку буде прибирати. Я не знаю, хто йому садив, звісно. Ну, але в колію попадає. Якщо по порядку йти, то нормально. Дядь Вова, а хто тобі садив?
Місяць пройшов раз,
Ні, а хто трактором садив?
а трактор згорів у нього на полі.
А, все, я понял.
Це він кинув,
Я понял. Миколаївич садив, трактор у дядька згорів на полі. Хе. Льолік. Це Льолік, да?
Льолік, Льолік.
Льолік, да. Та ні, нормально. Труситься трохи. Та ні, Ліза нормально, да? Трохи брили є, але нормально. Оп. Подожди, подожди, подожди. Тікає, да? Трохи брили, звісно, є. Ой, розкашлявся. А я пальчика згубив, поняли? Я болта вставив, а воно не то пальто. То я поїхав до Федосіївни купив на вокзал. Джиган допомагає, помощник. Ох і хазяїн. Тут уже по красоті.
І трактор був, і вся хуйня була.
<laughs> Помаленьку, не спіша. Ні, да є картопля, то воно її витрушує. Але в цьому году багато больної, багато що нема в людей, взагалі картоплі.
Ну, я знаю, ну, у мене бороди нічого нема, великий, а картошка чиста, я все одно туди отдам хлопцям, собі оставлю, де ще піде туди.
Чеботарик. Ну, де джигіт. Гляди, хазяйнує. Да? Ох і мальчик. Ну, гарний рядочок. Пойдет.
Ну, собі на низенький. Пучком. Так, ще осталось у нас два рядочки. А, які раз, два, три, чотири. От на цьому кусочку вже останній. Так що працюємо помаленьку. Правда, пилюка, погано видно картоплю, ну але є. Бачите, воно який бадюк. Трусим, трусим. Трусим, трусим. І дядя Вова. Собирай картоплю, йди, я тобі кажу. Паразит. Не хоче собирати картоплю. <laughs> Вася, іди сюди. Іди сюди, кажу. Ох і босота. 9 місяців, красавчику. 9 місяців. Ото друг. Ну, а тут картопелька так копається. Трошки не мої рядки, звісно, ну викопали. Красавчик. Так, ще туди і назад. <coughs> І все.
За собакою зараз задивлюся, трактор у будку заїде. Джигіт уже знову купається, бачили? Ох і собака. Барабака. Так що на заробітках. На халтурі. Хтось мені казав мені, по чому я копаю. Я раніше їздив по городам, зараз я тільки знайомим, якщо просять, поїхав да й викопав. Зараз не та ситуація, в мене є де заробити в іншому місці. Ну, а якби був тільки одна можливість заробити, то, понятно, брав би за це кошти. Ну, а так поки маю можливість допомогти і Вові сусіду. А я отам воно живу, отам о, не видно отсюда. Тут і Валі гною навозив туди. В тому році казала, картопля вродила, як голови. Так що, друзі, ну от така ситуація. Копаємо картоплю. Собака-барабака. <laughs> І красавчик. Куди тікаєш? Де в рядочок? Воно, бачили, яке мале бухе. Ну тут є, нормально. Все, останній рядочок. І Джиганина контролює ситуацію. Останній рядочок. І м'ячик. І все, тут вже викопано. Так що, друзяки, так. Сезон у мене картоплі копання завершено. Дядь Вові викопав, Васьки викопав, Серегі викопав, собі викопав, ну і все.
Воно. Все, дві, а, ту виплюнув, ту взяв. Ну що, друзі, на цьому все. Всім пока. Всім миру, здоров'я і добра. Все, братіка, пока. Чув? Давай 5.
Лапу, лапу, лапу.
Красавчик. Все, іди збирай картоплю. Давай лапу мені, давай, давай.
Апорт, апорт.
Залазь до мене, залазь. Боїться, він дерчить. Все, пока-пока.
Гурчить не.
Все, друзяки, погнали. Все, ще один город викопали, друзі. Так що, дякую дядь Вові за те, що він у мене є. Дуже сильно мене підтримує. Мені дуже приємно, що в мене є такі сусіди, які мені довіряють. Просто красавчик. Дуже-дуже-дуже багато робить для наших захисників. В плані ремонтує їм брезенти, робить їм брезенти на пікапи, на різні речі. Ну і фінансово підтримує завжди. І дві сварки, які ми розігрували, Тесла, все від нього. Так що, друзі, на цьому буде все. Всім дякую за перегляд. Всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. Підтримуємо наших захисників і підтримуємо один одного. Тому що в єднанні то є сила. Слава Україні! Героям слава! Всім пока!